Сучасне мистецтво та класика на хмельницькій сцені. У філармонії покажуть виставу «У пошуках маленького принца». Задумка має динамічний сценарій.
Ідея створення музики за твором Сент-Екзюпері «Маленький принц» виникла ще два роки тому, але лише наприкінці дві тисячі двадцять другого року мрія здійснилась. І за півтора місяці з'явилась музика до музично-хореографічної вистави. В основу лягло оригінальне лібретто.
Загалом до постановки задіяли понад сотню людей. Більше шістдесяти працюють безпосередньо на сцені. Це вистава, яка передає емоції за допомогою танцю, почуттів, атмосфери музики. Балетмейстер розповідає, особливо відповідально працювати над такими творами в час війни. Проте мистецтво здатне лікувати та надавати сил.
Бо музика була задіяна ем, ну, класична, джазова. Відповідно, я підлаштовувався під настрій музичний, щоб була максимальна синергія, і ми могли занурити глядача, і щоб у нього не було е, якоїсь поліфонії, що музика говорить про одне, хореографія про інше. Взагалі це contemporary, модерн, джазова хореографія, класичні витоки.
У постановці беруть участь хор і ансамблю танцю «Козаки Поділля», а також оркестр. Фрагменти вистави відпрацьовували понад три місяці. Виконавиця ролі Троянди, в яку закохався головний герой Тоні, розповідає, перевтілення та танцювальні елементи давались непросто, проте репетиції із оркестром додавали сил та натхнення.
Другий тиждень ми займаємося під оркестр. І це дуже класно, це зовсім по-іншому. І на сцені ти себе максимально по-іншому відчуваєш. Хочеться творити. От дуже цікаво. Симфонічний оркестр створює таку атмосферу, що хочеться працювати і працювати.
Це грантовий проєкт, каже режисерка-постановниця вистави Юлія Алєксєєва. Український культурний фонд виділив дев'ятсот тисяч гривень. Тож сценарій, декорації, постановки – усе унікальне та здатне тримати увагу дорослого глядача, а також зацікавити дітей. Універсальний твір – тут і любовна лінія, і роздуми, і патріотичні мотиви.
шістдесят три герої на сцені, і було трішечки складно об'єднати цих всіх артистів, аби вони проживали на одній хвилі всі разом. О, також було не дуже просто справитися із виготовленням великої кількості костюмів. Ми хотіли, щоб костюми були трошечки унікальні, оригінальні, спеціально розробляли його під кожного актора.
Прем'єра музично-хореографічної вистави «У пошуках маленького принца» відбудеться дев'ятнадцятого жовтня.